Величезний монстряка, важкий, великий, тому не хочу навіть його діставати з цієї коробки, але показати вам його я маю. Це Z D Racing M X нуль сім. Це в цьому масштабі ось такий монстряка. По візуалу, подивіться, виглядає дуже і дуже цікаво. Таке розмалювання. Тут також є детально такі, типу, як водії сидять, такий каркас пішов. Далі, ще чим цікавий цей корпус, це тим, що має він каркас для посилення, має він підсвіточку, подивіться, це все з заводу стоїть. Вже фари, розведена вся проводочка, цей регулятор по підсвітці, контролер, і тут ззаду теж є фари, будуть світитись. Далі по машинці. Одразу давайте пройдемося по металевим запчастинам. Це шасі, розпорки, привода, стабілізатори, амортизатори, поворотні кулаки, тяги регульовані, це все метал, рульова метал. Пластику тут майже немає, там важелі і тримачі корпуса в основному, а так, подивіться, все в основному тут стоїть в металі. Величезні просто, ну, можливо, не все воно так передається, але подивіться, ну, колеса просто гігантські. Привода так само, ну, товщина десь п'ять-шість міліметрів. Тяги так само товстенні, амортизатор, подивіться, теж величезний. Тобто все, машинка реально велика, важка, потужна. І ще цікава річ, що саме ця комплектація на Хобі Вінгу стоїть. Тобто це найбільш їхня прокачана версія.